Привіт! Я сьогодні ходила берегом моря і думала, яку ж літеру мені саме сьогодні почати шукати. І несподівано море мені подарувало літеру П. П. Я знайшла. Перо. Перо є П на початку. Ага, а це пісок. Пісок. Теж П на початку слова. Які величезні крани аж до хмар, і кораблі, і контейнери. Це ж порт. Порт. Теж є літера П. Ага. Порт. Парусник. Парусник. <laughs> Дивіться, який парусник зліпив для нас Б. Краса яка. Я попрошу його розповісти, як це у нього вийшло. <laughs> Розкажеш? Так, розкажу. Отже, слухайте. Я взяв шматочок коричневого пластилину, приплющив його, підняв бортик і вийшов корпус. Корпус майбутнього кораблика. З білого пластилину я зробив квадрат, розділив навпіл, вийшли два трикутничка. Мачту я зробив з гілочки, з гілочки. Прикріпив туди трикутнички і вийшли вітрила. <laughs> А потім не забув про ілюмінатори. Бачиш? Ага. Ось. І прапор. Прапор, прапор. Ух. <laughs> Ось як вийшло. Пливи, кораблику, пливи.
Ось так я і будував свій корабель. Вам подобається? Подобається? Ага. Ух ти. Ой, ух ти. А можна я на цьому паруснику буду капітаном? Можна? А щоб бути капітаном, треба багато вчитися, багато чого знати. Ну так. Отже, я ж з вами вивчаю, як треба читати, рахувати. Сьогодні ось, наприклад, я вивчив літеру П. П. <laughs> ПАРУСНИК. Так. Ой, зараз. <laughs> Записала все в зошит. Літера П. Порт, пісок. Ой, ПАРУСНИК, ПАРУСНИК. <laughs> Ой, так добре, що ви теж разом зі мною ходите в школу Еми. <laughs> Ой, а ви знаєте, що кораблі теж ходять до школи, до морської школи? Я навіть віршик придумала. Вивчимо разом. Давай, слухайте. Що вивчають в школі моря? Швидкість вітру, шторм і штиль. Як висять на небі зорі, і додому скільки миль. Кораблі і пароплави, парусники і човни ходять в школу вчитись плавать. Хто в них вчитель? Маяки. Щоб в любу страшну негоду скрізь туман, грозу і шквал кожен світло міг знаходить, що чекають вдома, знав.
Ось. <laughs> Спробуйте теж вивчити його, добре? І обов'язково спробуйте ще зробити свій, маленький, може, але свій корабль, парусник. До зустрічі. До зустрічі. Так, <laughs> до зустрічі. До зустрічі. <laughs> Підняти вітрила. Ой, віддати. Що ж там? Що ж там віддати? Бортовий? Ні. Партовий. Швартовий? Швартовий віддати? Ой, треба вчитися на капітана. <laughs>